Всім привіт, шановні герметисти! Вашій увазі я пропоную переклад дев'ятої книги герметичного корпусу. Це не дуже велика книга, але вона має в собі дуже велику кількість цікавих образів. Аби зрозуміти їх краще, я залучився за допомогою до Джорджа Міда, який теж є відомим окультистом, містиком, і в свій час він займався перекладом герметичного корпусу. Тож після його слов я пропоную вам послухати, як я зрозумів цю книгу. Відео розбито на секції, і переключатися між секціями ви можете завдяки посиланням в опису цього відео. Вчора у Асклепію я говорив про вчення в цілому. Тепер вважаю за необхідне продовжити і детальніше розповісти про питання чуттєвого сприйняття. Чуттєве сприйняття і розуміння можуть здаватися різними. Одне пов'язано з матерією, інше з буттям. Для мене вони обидва здаються єдиними і нероздільними, я маю на увазі в людині. Бо в інших живих істотах чуття злиті з природою, але в людині є розуміння. Розум так само відрізняється від розуміння, як Бог від божественності. Божественність походить від Бога так само, як розуміння, будучи спорідненим зі словом, походить від розуму. Насправді розуміння і слово є знаряддями одне для одного, бо ні слово не може бути сказане без розуміння, ні розуміння не може з'явитися без слова. Тепер чуття і розуміння течуть разом в людині, оскільки вони переплетені одне з одним. Так само, як неможливо розуміти без чуття, неможливо і сприймати без розуміння. Чи можливо розуміти без чуття, навіть коли люди уявляють видимі образи у снах? Адже мені здається, що в баченні сновидінь ці дві здібності також проявляються, оскільки вони пробуджуються у чутті, що частково належить тілу, а частково душі. І коли ці дві частини чуття узгоджені, тоді виникає розуміння, народжене розумом. Розум породжує всі думки, добрі, якщо він отримує насіння від Бога, і протилежні, якщо вони походять від демонів, адже немає частини космосу, вільної від демонів. Отримуючи своє освітлення від Бога, демон краде його та сіє насіння своїх власних діянь, і розум породжує те, що було посіяне.
перелюб, убивство, насильство над батьком, святотатство, безбожність, удушення, самогубство зі скелі та всі подібні демонічні вчинки. Насіння Бога рідкісні, але вони могутні, прекрасні і добрі, чеснота, самоконтроль і відданість Богові. Відданість Богові є знанням Бога. Той, хто її осягнув, наповнюється всім добрим і наділений божественним розумінням, яке відрізняється від розуміння більшості людей. Тому ті, хто утвердилися в знанні, не догоджають натовпу, і натовп їх не любить. Вони здаються божевільними і стають предметом насмішок, їх ненавидять, зневажають, а іноді навіть вбивають. Зло, як кажуть, повинно жити тут, у своїй власній країні. Його країна – це земля, але не космос, як деякі богохульно стверджують. Однак той, хто боїться Бога, приймає все, бо він осягнув істинне знання. Для такої людини всі речі є добрими, навіть ті, що для інших є злом. Опинившись у складних обставинах, він усе співвідносить з істинним знанням, тільки він один здатний перетворювати зло на добро. Я знову повертаюся до теми чуттєвого сприйняття. Використовувати чуття з розумінням – це властивість людини. Але, як я вже казав, не кожна людина здатна розуміти, бо один тип людей пов'язаний із матеріальним, а інший з буттям. Як я сказав, матеріаліст, перебуваючи серед зла, отримує насіння свого розуміння від демонів. Інші люди, оточені добром, у своєму бутті збережені Богом. Бог, творець усього, створюючи їх, наділяє їх своєю подобою, оскільки вони створені добрими. Він спостерігає за ними, поки вони діють. Тертя космосу породжує різні види творінь, одні спотворені злом, інші очищаються добром. Космос у Асклепію має своє власне чуття і розуміння, не такі, як у людини, не розрізнені, а більш досконалі та прості. Адже чуттєве сприйняття та розуміння в космосі єдині. Вони є знаряддям Божої волі для створіння всіх речей і повернення їх до єдності. Космос насправді було зроблено знаряддям для творення всіх істот у ньому, придатних для використання через зберігання в собі всього насіння, яке він отримав від Бога.
Він є знаряддям оновлення всіх істот через їхнє розчинення і, подібно до доброго землероба життя, він готовий дати їм після розкладання нове життя через перетворення. Немає нічого, що залишалося без життя, бо він дає життя всьому, рухаючи його. У той самий час він є і простір, і творець життя. Тіла, створені з матерії, різноманітні, деякі із землі, деякі з води, деякі з повітря, деякі з вогню. Усі вони складаються з частин, одні складніші, інші простіші. Чим складніші, тим важчі, а чим простіші, тим легші. Швидкий рух обертового космосу породжує різноманітні якості істот. Потік повітря, що утворюється від цього, наділяє тіла властивостями, а також сприяє рясному життю. Бог є батьком космосу. Космос – батьком тих, хто в ньому. Космос – сином Бога, а ті, хто у космосі, були створені ним. Космос був слушно названий ладом, бо він надає порядок усім речам через різноманітність їхнього походження та безперервність життя. Через невтомну діяльність і швидкість прагнення, через досить глибоку тінь елементів і упорядкування того, що виникає. Те, що його називають ладом, є і необхідним, і доречним. Тому чуттєве сприйняття і розуміння у всього живого походять ззовні. Вони дихають завдяки тому, що їх містить, але космос отримав своє чуттєве сприйняття і розуміння раз і назавжди в момент свого народження і, отримавши їх від Бога, зберігає їх. Але Бог, як дехто може вважати, не є позбавленим чуттєвого сприйняття і розуміння. Самою своєю побожністю такі люди зневажають його, бо, у Асклепію, усе, що існує, перебуває в Бозі. Вони були породжені ним і залежать від нього. Деякі істоти діють через тіла, інші проводять речі в рух через душу. Одні беруть життя через подих, інші отримують мертві останки. Усе це є справедливим. Мені краще б сказати, що Бог не містить у собі цих істот, але, по правді кажучи, Він і є всіма ними. Він не приймає їх ззовні, а виводить їх із себе. Це є чуттєве сприйняття та розуміння Бога, вічно приводити все до руху і ніколи не буде часу, коли щось залишається без нього.
Коли я говорю про істот, я говорю про Бога, бо Бог підтримує істот, і ніщо не є поза ним, і він не є поза нічим. О Асклепію, ці речі здадуться тобі істинними, якщо ти їх зрозумієш, але якщо залишишся в невігластві, вони видадуться неймовірними. Зрозуміти їх означає прийняти їх як істину, а не зрозуміти означає вважати їх хибними. Моя мова веде до істини. Розум великий і керований цим вченням, він може досягти істини. Коли розум осягає всі речі і знаходить їх у гармонії з тим, що викладено у вченні, він приймає їх як істину і знаходить спокій у цій прекрасній істині. Ті, хто розуміє через Бога, вважають сказане істинним, а ті, хто не розуміє, не вірять у це. На цьому хай буде завершено виклад про розуміння і чуттєве сприйняття. Цей трактат має подвійну назву «Про думку і почуття» та «Про те, що прекрасне і добро є лише в Бозі». Перша назва, очевидно, походить із завершальних слів «Нехай тоді стільки вистачить на думку і почуття», тоді як у вступному реченні згадується лише проповідь про розум. Друга назва, схоже, є механічним повторенням заголовку герметичного корпусу шостої книги. Початкові слова «Я вчора виголосив досконалу проповідь Асклепій» вказують не лише на те, що цей трактат є частиною діалогів Асклепія, а й на те, що він безпосередньо слідує за досконалою проповіддю, латинський варіант якої, на щастя, зберігся до наших днів. Цікаво зазначити, що Лактанцій, цитуючи фрагмент цього трактату «Відданість – це Бог гнозис», додає: Асклепій, його слухач, також пояснив цю саму ідею більш детально в досконалій проповіді. Отже, Лактанцій мав перед собою збірку, де ці дві проповіді були тісно пов'язані. Райценштейн припускає, що цей трактат є скороченим викладом більш об'ємного тексту. Він сумнівається, що настільки короткий твір міг би безпосередньо слідувати за таким розлогим і детальним трактатом, як досконала проповідь. Це припущення не позбавлене підстав, проте чітко виражений початок і завершення нашого трактату вказують на те, що перед нами повноцінний твір, а не уривок.
Доктрина про те, що в людей чуття та думка разом утворюють людське почуття, проливає світло на значення терміна «почуття», який трапляється в інших місцях трисмегічної літератури. Там, де можна було б очікувати вживання терміна «розум», насправді мається на увазі вищий розум. Нормальна людська думка, таким чином, є цілком раціональною, але водночас вона нерозривно пов'язана з чуттєвими враженнями. Лише розум здатний піднятися над межами почуттів, оскільки тільки він може бути освітлений Божим світлом. Розум можна уподібнити до утроби або жінки, яка може бути запліднена або насінням Бога, або демонічною енергією. Відповідно, він породжує чесноти або вади. Ця концепція майже дослівно збігається з доктриною, яку проповідує Філон, як це видно з наведених нами уривків у пролегомені на тему священного шлюбу. Насіння Бога – це чеснота, самоконтроль і відданість або ж благочестя. У своєму істинному розумінні відданість є Богом гнозисом, тобто знанням Бога. Отже, гностики або ті, хто перебувають у гнозисі, цікавий вираз, через свою природну відокремленість від світу не прагнуть догодити багатьом і водночас багато не знаходять у них нічого привабливого. Їх вважають божевільними і висміюють, їх ненавидять і зневажають, а іноді навіть убивають. Зверніть увагу на безособову тональність цього вислову, на спокійний виклад причин непорозуміння між багатьма і малим. Цей підхід можна порівняти з більш особистим тоном у наступних синоптичних адаптаціях. Блаженні ви, коли люди зненавидять вас, і відлучать вас, і зневажатимуть, і викинуть ім'я ваше, як зло за Сина Людського. Лука. Блаженні ви, коли вас будуть ганьбити і переслідувати, і говоритимуть про вас усяке зло, неправду заради мене. Матвій. Зрозуміло, принаймні мені так здається, що Лука зберіг вислів ближче до оригіналу. Ймовірно, цей оригінальний вислів був звернений не тільки до членів певної спільноти, але й до тих, хто зазнав вигнання з інших спільнот заради Сина Людського, тобто через безпосереднє натхнення Логосу. Адже, безперечно, Логос не надавав надмірного значення упередженням багатьох у цій спільноті. Матвій, своєю чергою, схоже, адаптував цей вислів для ширшого вжитку та відповідно до потреб культу Ісуса.
Цікавою є також доктрина про те, що справжній гностик – людина, яка свідомо зростає до рівня Христа, істинного відданого Богу. Терпить усе, адже починає осягати причини всіх речей. Для такого все, навіть якщо для інших це є злом, є добром. Він свідомо спрямовує все до гнозису. Він бачить добро, він бачить Бога у всьому, він є справжнім алхіміком. Адже найдивовижнішим є той, хто робить погане добрим. За допомогою духовної алхімії він перетворює зло цього світу на добро. Він випиває чашу гіркоти до дна і перетворює її на чисту воду життя. Таким чином, у кожній людині існує два аспекти – матеріальна або гілічна людина та субстанційна або духовна людина. Проте зло не є вічним, воно лише процес становлення добром, продуктивний аспект буття. У перекладі важко передати тонку делікатність оригінального формулювання. По-перше, кінцевий задум Бога – створити всі речі подібними до себе. Світовий процес має досягти завершення у великій тотожності, єдності з ним. Однак поки триває цей процес створення, становлення та трансформації, недосконалі речі не можуть самі породжувати нове, вони неплідні. Те, що є знаряддям або органом божественного творіння, це космічний хід. Нарешті нам відкривається, що відмінності тіл визначаються швидкістю цього космічного ходу. Таким чином, обидва протилежні полюси, інший і той самий, у кінцевому підсумку пов'язані з космосом, образом Бога. Мета, якої потрібно досягти, це розвиток почуття і думки космосу, єдиного цілісного сприйняття, а не розрізненого сприйняття множинності. Це свідома робота з божественною волею, космічною волею, що виявляється як постійне оновлення всього сущого. Таким чином, космос, як логос Бога, є добрим садівником життя. Він є і місцем життя, і його творцем, тобто одночасно матір'ю і батьком, жінкою і чоловіком. Космос не є поза Богом і навіть не перебуває в Бозі. Бог не володіє космосом, але є космосом і всім, що в ньому. Космос – син Бога, сам Бог у прояві. Тому людина може пізнати природу Бога через чуття і мислення, адже Бог не є, як дехто припускає, поза межами чуття і думки.
Бог не стоїть осторонь світу, бо він є всім. Фраза, як дехто припускає, явно відсилає до богохульників, ймовірно, представників дуалістичної доктрини, викладеної у герметичному корпусі шостій книзі. Ось ми дочитали дев'яту книжку, і хоча вона є не дуже великою, ми почули в ній дуже багато різних цікавих речей. Що мені сподобалося або зацікавило, це те, що це перша книга, в якій нам розповідають про існування демонів або деймонів. І вони посягають дуже цікаву роль у всьому створінні герметизму, у створінні космосу, у створінні Всесвіту. Нам розповідають історію, як Бог створює ідеї, посилає ці ідеї для втілення, а потім якісь деструктивні сили отримують ці ідеї, отримують це світло Творця і підміняють їх своїми власними ідеями та насінням, яке потім іде до реалізації, матеріалізації в нашому світі через вплив на думки людей. І це дуже сильно пов'язане із практикою, яку я проводжу вже багато років, відновлення сфери сновидінь та нову практику, яку почав тільки в цьому році, відновлення сфери думок. Її ідея полягає в тому, що образи, які ми отримуємо від духа, від світу ідей, від світу, в якому існує наш дух, ці образи потім передаються людині і потрапляють у сферу сновидінь, в якій вони накопичують енергію сновидінь, яка необхідна їм, аби потрапити до втілення. Потім ці образи йдуть до сфери думок, впливають на думки людини, отримують енергію необхідну, аби рухатися далі, і потім вже формують реальність світу, в якій людина існує. І це дуже чітко пов'язано із тією теоретичною основою, яка була викладена в дев'ятій книзі. Адже насіння, я розумію, саме як ідея, те, що повинно реалізуватися, втілитися, і те, що змінить світ після того, як проросте. Ми беремо образ, ідею, і потім слідкуємо за тим, як вона змінює світ навколо нас.
Інший цікавий аспект – це дуалістична природа розуму людини. З одного боку, наш розум тісно пов'язаний із нус, або розум Всесвіту, розум Бога, що пронизує весь Всесвіт, пронизує весь космос і таким чином пронизує і людину, а з іншої сторони чуттєвий розум, який обусловлений чуттєвим сприйняттям, тим, що ми бачимо, чуємо. Цей розум є реакцією на те, що коїться навколо нас, і це те, що сучасна наука називає свідомістю, як інтерфейс, який поєднує зовнішній світ із внутрішнім світом. Ми маємо якусь активність ззовні, і вона передається у внутрішній світ через свідомість, і потім якийсь процес із внутрішнього світу завдяки свідомості транслюється у мир зовнішній. Зараз у нас проходить практика гармонізації енергії сонця, і в ході цієї практики ми винайшли або зрозуміли, що сонце – це і є внутрішній світ людини, його его, те, що знаходиться всередині нас і що ніяк не пов'язано із світом зовнішнім. І свідомість, яка пов'язана з сонцем, це саме свідомість Бога, те, що походить від Творця. Таким чином, свідомість, обумовлена зовнішнім, ми можемо аналізувати як прояв сил Луни, те, що відображається у зовнішньому світі, людина, яка відображається у зовнішньому світі, свідомість людини, яка відображається у ньому, і починає конфліктувати з свідомістю, яка була втілена Богом. Ми повинні навчитися і одній, і другій. Та ще важливіше, ці два розуми повинні бути в гармонії і підсилювати один одного замість того, аби робити один одного слабшим. Радий був вас бачити на цьому каналі. Як завжди, я радий читати ваші коментарі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться. І до наступної зустрічі.